Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ми чекаємо, що найближчим часом, щойно буде така змога, до нас приєднається і Андрій Садовий, розказує, що відбувається у Львові, тому що стежимо там, щойно розказував про те, що Олександр, про те, що розбір завалів і локалізація, навіть гасіння пожеж триває, ще не так багато інформації, але тим не менше.
Так. І рятувальники працюють одразу в кількох локаціях. Є певні труднощі, тому пан Андрій зараз на місці задіяний.
Угу.
І одразу, як тільки звільниться за декілька хвилин, він вийде в прямий ефір. Вже є така домовленість.
А зараз ми хочемо спитати, зокрема, яка реакція світу, чи бачить світ, що відбувається? На студії Максим Джигун, політичний експерт. Вітаю.
Доброго ранку.
Радий вас бачити, вітаю.
Навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, хотілося про там Улан-Батор поговорити, про Монголію і так далі, але перше питання, що відбувається зараз, третій жахливий ранок, чи світ починає розуміти про те, що терор, удари по поспіль, перераховує інститут, університет, школи, це не має до війни, до правил війни, до законів ведення війни взагалі жодного стосунку. Чи поки що більше, ніж чергове занепокоєння, нічого немає?
Ви знаєте, за ці 2,5 роки війни відбулося, мабуть, найстрашніше в контексті наших відносин із західними партнерами. Російський тероризм став буденністю, в першу чергу для наших міжнародних партнерів. І ми пам'ятаємо, якою була реакція наших друзів із Заходу і навіть за океану після того, коли ми бачили трагедії в Бучі, Ірпіні і інших містах України, на Харківщині, коли масові захоронення перші бачили.
Угу.
Але згодом воно все перетворилося на таку от дійсно стурбованість, за якою немає ні пакетів військової допомоги посиленої, немає якоїсь...
Мені здається, їх вести треба, розумієте, коли вони це не бачать, вони відчувають, що таке гарь в повітрі, то вони якось так не реагують.
Так.
Але ракети летять все ближче і ближче до кордону, не з тою ж країною Польщею, яка є членом Альянсу.
Як ви думаєте, спрацює?
Так, я, ви знаєте, завжди кажу, що для ракет, для ядерної зброї, для інших, скажімо, загроз світової спільноти немає кордонів. Вони можуть влучати як по українських містах, так і по польських, і по німецьких. І оце, знаєте, відчуття географічного детермінізму, який склався в західних, особливо демократіях, Західної Європи, Сполучених Штатів, він не працює, тому що для Путіна терор не має значення, чи він реалізується в Україні, чи десь в інших державах.
Угу.
Тому, звичайно, що для нас якось так складалося, що після лише ось таких жорстоких трагедій починали включатися в роботу наші партнери. Я пригадую особливу ситуацію, ще коли був прем'єром Нідерландів Рюте, і який сказав, що так в нас насправді є можливість скласти з різних країн, з різних складових Петріот, після того, коли на Харківщині от почали просто рівняти з землею і місто, і населені пункти поруч із ним.
Угу.
Тому дуже шкода, що дипломатія працює лише реакційно, лише як відповідь на уже створені злочини росіянами. І тут, безперечно, працює українська дипломатія і українська діаспора, але рівень відповіді на кожен новий терор з боку Росії, він, на жаль, знижується, і ми мусимо знаходити нові підходи, задля того, аби тримати в тонусі наших
Ну,
Цікаво.
союзників.
просто зараз чути про те, що ще якісь заборони бити по російських об'єктах, в першу чергу по аеродрому, звідки злітає тактична, стратегічна штурмова авіація, та по складах зберігання ракети, набоїв, ну просто видається якоюсь дичиною.
Безперечно, знаєте, сказав хтось із країн Балтії, міністр закордонних справ Литви, якщо не помиляюся, що заборона на удари далекобійною зброєю з України є гарантіями безпеки для Росії. Росія набагато більш захищена від цієї допомоги в лапках та наших союзників Україні.
Абсолютно вірно. Так.
Ну, насправді, з цими дозволами шмат роботи колосальний, і мені видається, що він першою мірою і більшою мірою зосереджений навколо Сполучених Штатів. Там є своя складність політична в контексті виборів, небажання Байдена, його адміністрації взагалі якось активно рухатися в питаннях міжнародної політики. Але тим не менше, слухайте, ну є кілька треків, якими Україна зараз рухається задля того, аби отримати все ж таки це довгоочікуване так на удари. Це і питання ударів українськими засобами враження, безпілотниками, ракетами по території Росії. Не чужими, своїми. От ми можемо демонструвати, як ми перетинаємо ось ті так звані червоні лінії Путіна. Операція на Курщині, поїздка української делегації до Вашингтону з картою уже буквально тих місць, по яких хоче Україна завдати ударів. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки вдасться.
Ну, ще у підвішеному стані залишається питання, чи буде збивати, наприклад, та сама Польща повітряні цілі, які залітають на територію або поруч проходять із кордоном, тому що немає однозначного рішення.
Ну, так, вони ж хочуть, погода заважає, ми ж бачимо.
Вже є і висловлювання міністра закордонних справ Польщі, і вже є і позиція поляків. Там провели соціологічне опитування, вирішили запитати в людей, і там більше половини сказали, що вони за те, щоб збивали повітряні цілі, так.
Що логічно, в принципі, так.
Але все-таки в Альянсі, в НАТО не вважають це за одностайне рішення, і там ще є, не досягли консенсусу в цьому питанні.
Абсолютно. Мене насправді вражає те, наскільки роз'єднаним зараз є альянс, як на рівні офіційної позиції, так і окремих країн. І зрозуміло, що там та ж Польща з ініціативою збивати ракети над територією України та бодай над територією Польщі. Слухайте, скільки разів вже залітали безпілотники, ракети падали, і немає ніякої на це управи з їхнього боку. А були би захистом не стільки для України, скільки для самого альянсу. Ми ж розуміємо, що Путін відсутність реакції з боку Північно-Атлантичного альянсу сприймає як червоний просто рядно, яким з ним заграють, і він лише починає активніше.
Приймає як слабкість, да, яку він використовує. Зараз у нас таки з'явився Андрій Садовий на прямому зв'язку. Ми хочемо включити його і терміново спитати. Андрій Іванович, що ви нас бачите і чуєте?
У нас буде оперативна ситуація зі Львова, кількість загиблих там зросла до 4. І от про актуальну ситуацію якраз зараз дізнаємось.
Андрій Іванович, що відбувається, скажіть, будь ласка, чи хоча б локалізовані оці місця і що відомо по загиблих? Чи триває ще розшук, чи може збільшитись кількість постраждалих?
Атаковані були два райони міста Львова. На сьогодні є відомо про 4 загиблих: дівчинка 14 років, жінка і двоє чоловіків. Ще тривають збори завалів, в деяких місцях ще є вогонь, рятувальники також працюють. А щоб ви розуміли, більшість об'єктів – це є все історична спадщина. Це буквально от церква Ельжбета, тут 100 метрів біля мене, 70 будинків загалом зазнали уражень. Дві школи сьогодні діти не підуть, дві медичні установи також зазнали атак. Це є тисячі вікон. 6 будинків, як мінімум, ми вже відселяємо. Всі працюють, ще тривають роботи. Коли будуть закінчені, власне, рятувальні роботи, буде більше інформації, але це є велика біда для нашого міста. Хочу подякувати всім, хто висловлює співчуття і всім, хто підтримує нас.
Прийміть наші співчуття і скажіть, будь ласка, відомо, скільки людей ще можуть бути під завалами?
Ну, це важко сказати. Я думаю, за годину буде більш точна інформація. Медики надають допомогу тим, хто звернувся, декілька людей є в важкому стані.
Андрій Іванович, чи відомо, чи сьогодні вдарив ворог, чому такі великі руйнування і така кількість постраждалих?
Ну, так виглядає, що це була комбінована атака, і ракети, і дрони. Більш точно вже спеціальні служби подадуть інформацію згодом.
А інфраструктура міста постраждала?
Житлові будинки. Ви розумієте, тут немає жодного промислового об'єкту, тут немає жодного мілітарного об'єкту. Це все житловий фонд, це все житлові будинки, школи, медичні установи. І це є катастрофа. Тобто ці нелюди, вони отримують задоволення, коли вони вбивають простих цивільних людей. Тут більшість об'єктів, які постраждали, це все історична спадщина. І якщо ми зараз починаємо їх відновлювати, це зовсім інші протоколи, це набагато складніше, ніж відновлювати ті будинки, які не є історичною спадщиною. Ви також це розумієте.
Чи вистачає рятувальників, які задіяні до пошуково-рятувальних робіт зараз? Яка допомога потрібна Львову?
Насправді справляємося власними силами. Всі служби задіяні від першого повідомлення про атаки, ризикуючи своїм життям, рятують людей, гасять вогонь. Працівники житлово-комунальної сфери всі задіяні, всі на місцях, всі працюють.
Дякуємо, Андрію Івановичу, будемо вас відпускати. Прийміть нашу підтримку, співчуття. І сьогодні, звичайно, цілий день будемо стежити за тим, що відбувається у місті Львова.
Андрій Садовий, міський голова Львова, був з нами на прямому зв'язку. Ну, ми продовжуємо. Максим Джигун у нашій студії, політичний експерт. Ми говоримо про міжнародну повістку, про те, як наші партнери реагують.
А я хочу тоді, якщо можна, да, закінчити про Америку, тому що вже американські ЗМІ почали писати про те, що Америка і команда Байдена зі своїм бажанням контролювати оцю всю Контролювати конфлікт, попали в таку жахливу пастку, і тепер не знають, як з нею вибратись. Вони вже придумують все нові і нові якісь абсолютно все більш дикі відмовки для того, аби не давати джазм, для того, аби не давати атакамсів в великій кількості. В них тисячі атакамсів. Так. Частина з них вже місцеві експерти кажуть, їх списувати треба. А оця історія залежності від обамівської команди, яка зараз загнала їх всіх в кут, і тепер от так пишуть журналісти про те, що весь спадок Байдена може бути заплямований цією відвертою слабкістю. Є можливість зараз, зокрема, оцим, як ми говорили, до цього кривавої дипломатії, все ж таки зламати ці останні червоні лінії, аби новий президент, який зайшов, він починав трошки з інших стартових позицій.
І ви так алегорично сказали спадок Байдена. Мені сподобалось.
Це журналісти американські пишуть, спадок Байдена, який він втрачає на очах.
Так. Йому насправді на горіхи зараз дуже перепадає від ЗМІ, і не тільки від ЗМІ, а від республіканців. Чому Камала Харріс намагається відмежуватися від міжнародних тем максимально просто? Вона за Україну сказала один раз в передвиборчому своєму виступі, одного разу дала інтерв'ю там на міжнародну тематику, де про Україну в принципі не говорили, там більше про Ізраїль було мови. Тому що і американці за соціологічними опитуваннями, і республіканці на чолі із Трампом вважають, що міжнародний трек був найслабшою ланкою його 4 років президентства. І ось ця політика управління ризиками, яку там Салліван із іншим оточенням почали лобіювати і просувати, вона не дала жодного результату. Вона призвела до того, що в Путіна, який є політичною просто твариною, з'явилося лише більше бажання вбивати, робити те, що ми сьогодні бачимо у Львові. Тому ось ті кроки, які зараз намагається українська дипломатія, українське військово-політичне керівництво зробити для того, аби все ж таки шальки терезів на користь України схилити, вони мали би дати ось цей результат. І вони дали би можливість Байдену піти вже в політичне, скажімо, відпустку, да, в політичну пенсію, вже в статусі людини, яка дійсно зробила принаймні фон, тло для того, аби наступна адміністрація не могла відступити. От уявіть, наскільки легше було би Україні вже з січня місяця комунікувати з новим президентом, якби було рішення про дозволи ударів далекобійною зброєю, аби дали ту номенклатуру, якою можна бити. І фактично ми один з останніх ось цих, знаєте, недосягнених вершин своїх після там ракет, після танків, після літаків, ми б поставили там галочку і розуміли, що ми можемо рухатися вже в зовсім іншому світлі цієї війни. Поки що цього рішення немає. Знову ж таки, я передбачаю, що воно пов'язане із небажанням Байдена робити різких кроків, побоюючись того, що це може створити дестабілізацію, може Путін ще якось от уявно для них зробити нові кроки агресії. Хоча мені здається, що він уже всі свої козирі дістав, ніяких можливостей немає.
Ну, от ви ж бачите, ми включали тільки що.
Так, оце єдине, що він зараз може робити насправді. Але попри це рішення немає, хоча ну, от ще певний час залишається. Хоча мені здається, що з українського боку ми робимо всі можливі кроки для того, аби все ж таки переконати. І, мабуть, оця поїздка до американської столиці і була останнім от цим способом, останнім кроком для того, аби переконати адміністрацію Байдена.
Ну, в Путіна була своя поїздка на тлі розкладу, про який ми зараз говоримо.
Ще почекаємо.
Він полетів в Монголію, і там його не заарештували, хоча могли, тому що Міжнародний кримінальний суд якраз
Ну, не могли, були зобов'язані.
Мали, та.
видав цей ордер на його арешт, але Монголія цього не зробила. Як ви вважаєте, чому і що взагалі показав цей візит? Це був ляпас від Путіна і кому?
А я навіть так спитаю, а МКС дасть якусь відповідь, чи він хоче туди, на свалку історії разом з ООН і Червоним Хрестом?
Ну, розпочнемо з того, що Путін, в принципі, планував цей візит виключно з одною метою. Йому ні Монголія із 3 мільйонами населення і відсутністю якогось економічного інтересу не цікава.
Але водночас угоди він підписав якісь економічні.
А його історично туди тягне, розумієте?
Так, ну так вони ж і святкували там перемогу монгольсько-радянських військ над японцями і вся інша історія. Але він насправді давно шукав шляхів для того, аби продемонструвати, що цей ордер на арешт не вартий там паперу, на якому він написаний. Почалося все з ПАР, коли він дуже намагався переконати президента Африканської Республіки Південної приїхати, не вдалося.
Угу.
Монголія дуже безпечний варіант, знаходиться поруч із Росією. Звідти, насправді, якби навіть його арештували, вивезти надзвичайно складно. З одного боку Росія, з іншого боку Китай.
І що, Китай, да?
Як фізично його доставити до цього міжнародного кримінального суду? Але ключове питання – це колосальна залежність Монголії від енергоресурсів, від інших, скажімо, корисних копалин з боку Росії. І як дали там анонімне якесь повідомлення до західної преси, не зробили через це. Хоча мені видається, що не зробили через інше, через те, що Міжнародний кримінальний суд прописав Римський договір в такий спосіб, що відповідальності за недотримання цього договору фактично немає. Ви запитуєте, що має зробити цей Міжнародний кримінальний суд?
Може.
Ну, та, вони мають зробити засідання Генасамблеї країн-підписантів цього договору. Вони, мабуть, висловлять стурбованість глибоку, але якихось механізмів, прописаних в самому договорі з приводу реакції світу на цю бездіяльність, їх немає.
Стурбуватись.
І фактично в такий спосіб Путін разом із президентом Монголії, з іншими своїми поплічниками, вони продовжують руйнувати міжнародну систему судочинства, міжнародну архітектуру безпеки, єдність у Європейському Союзі завдяки Угорщині як країни ключової розкольниці Європейського Союзу. І це свідома діяльність з боку російського диктатора і його поплічників у світі. Тому ми, вочевидь, зараз ще раз маємо задуматись над тим, що на такі організації, як ООН, як Європейський Союз, як НАТО, не чекає реформування. І чим швидше лідери цих утворень розпочнуть розмови про це і активні кроки, тим буде краще для світової спільноти.
І, як на мене, ця історія показала, що люблять сильних, і все одно ми маємо покладатись лише на себе, ні на які міжнародні організації. На жаль, а
Так.
Або на об'єднання таких самих сильних.
маємо бути лише самі сильними.
У нас 1,5 хвилини лишилося, я коротко спитав, щось Сергія Лаврова давно не видно. Щось, може, сталося, там про холодильники знов заговорили.
Постійний представник при Україні
України, да, пане Сергій Кислиця
Так.
ВООН.
натякнув, що для таких злочинців смерть в ліжку – це надто добре.
Ну, російська пропаганда нібито показала, що він робив там якусь лекцію перед студентами одного з російських вишів для того, аби там дискредитувати взагалі всю ідею. Але, ви знаєте, в мене відчуття, що на всіх і пропагандистів, і прихильників путінського режиму доля одна чекає. І насправді Кислиця правильно сказав, що вийти з цього життя для Лаврова було би занадто простою вирішенням проблеми. Він мав би постати перед тим же міжнародним кримінальним судом для того, аби відповідати за свої злочини. Тому за цим спостерігаємо також, але сподіваємося, що на всіх них чекатиме кара і бажано від міжнародних інституцій, які доведуть свою спроможність і свою ефективність, на відміну від тієї ситуації, яка відбулася в Монголії.